Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас не менш цікава тема. Ми будемо говорити про те, що можна давати маленьким цуцикам, а що не можна. Бажаю вам файного перегляду відео, а ми починаємо. Почнемо з того, що можна давати собакам і цуценятам. Перше – це м'ясо різних видів і різних частин тушки. Без води нікуди. Отже, собакам і цуцикам можна давати воду, навіть треба. А ще сухі промислові корми гарної якості, але вони не обов'язково. Мої собаки і без корма проживають. А, а також лише за призначенням ветеринара вологі корми у вигляді паштетів, мусів, вітамінів для собак. Найновонароджені цуценята мають е, пити молочко своєї мами. Але для більш дорослих цуценят можна купляти молоко для цуценят від відомих брендів. А зараз ми переходимо до того, що інколи можна давати. До цієї їжі відноситься риба, молочні продукти невеликої жирності до п'яти відсотків, субпродукти і ласощі для собак, такі як бичачі пеніси, вуха, легені, висушена печінка, а також каші. Але скажу, яка, якщо у вас дворняжка, то вона дуже любить кашу і їй це буде корисно. Я, наприклад, їх часто годую кашею. І вони у мене живуть довго. А зараз ми переходимо до їжі, яка не можна давати собакам. Не можна давати собакам цибулю, часник, солодощі, родзинки, курагу, виноград, авокадо, також горіхи і молочні продукти з жирністю понад п'ять відсотків, м'які і жирні сири, звісно, газовані напої, алкоголь, також ліки для людей. А ще не можна давати гриби, бобові, а ще помідори, картопля, баклажани, кофеїн, ксиліт. А також ви можете бути в шоці, як я, кольоровий корм. А ще молоко рослиноїдних тварин, таких як корова, наприклад. Це все я на картинці. Оце і все. Також є інші продукти, які небезпечні для собак, але сьогодні я вам розказала про такі популярні. Дякую, що були зі мною на відео. Не забувайте лайки, підписуватися. Також бажаю гарного здоров'я вам і вашим улюбленцям. Всім до зустрічі!